Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі Kaixen, і сьогодні хочу вам представити чергову новинку від бренду Kaixen. Це світлодіодні протитуманні модулі. В даному випадку поки що маємо лише модель на 3 дюйма, і які також мають два підвиди: це з універсальним кріпленням і з кріпленням Toyota Lexus. Для власників автомобілів Toyota Lexus я вважаю, це взагалі подарунок долі, тому що ви з легкістю можете покращити ваше ближнє світло до 80 разів. Також є режим підсилення дальнього світла. Для цього треба підключити до дальнього світла ось ці два проводи, вони біполярні. І також вони можуть поставлятися з універсальним кріпленням для інших автомобілів, але сумісність з вашим автомобілем краще проконсультуватися з нашим менеджером. А тепер пропоную наблизитися, і я більш детально розкажу про їх переваги. Зараз ви можете в наближеному вигляді спостерігати, як виглядає даний модуль. Він має повністю загерметизовану конструкцію. І чим же ж він відрізняється від більш дешевих аналогів? А тому що, друзі, більш дешеві аналоги, вони, як показала практика, всі рано чи пізно запотівають. Чому? Тому що коли ви миєте автомобіль, в них потрапляє вода, тому що мийки під високим тиском, коли ви миєте передній бампер, звичайно, ось сюди між склом лінзи і корпусом потрапляє вода, і потім ви маєте повністю запотівши модуль. Тут такої проблеми немає, ми включалися на стадії виробництва, тут все дуже якісно загерметизовано. І також друга проблема у дешевих аналогів полягає також у потраплянні води через цей отвір. Тому що тут ви бачите надійна сталева конструкція, вона також там загерметизована, і провід тут уже, як би я не перегибав, нічого не зміниться, тому що тут його тримає ось цей металевий цей штекер. В більш дешевих аналогів провід заходить безпосередньо в корпус, і також він там загерметизований. Але в результаті ось таких рухів рано чи пізно все це відлітає і також туди починає потрапляти вода, що призводить до подальшої запотівання лінзи. Також одне застереження, тут є такий фільтр. Ця лінза все ж таки вона потужна і тепло повинно кудись діватися, тому одне застереження, щоб цей отвір він не був нічим закритий. Тобто не потрібно додатково тут нічого ліпити, кріпити, тут, так би мовити, лінза має дихати. Так, зараз ми перевіримо споживання одного модуля в режимі протитуманних фар. Споживання в нас складає 47,5 Вт і в режимі посилення дальнього світла Споживання зросло до 55,5 Вт. Але в режимі дальнього світла це споживання лише шторки, я з легкістю можу це продемонструвати. Ось, будь ласка, споживання шторки в нас складає 8,5 Вт.
Так, зараз ви бачите результат роботи двох протитуманних фар лінз одночасно. Тобто такий ефект ви отримаєте при встановленні цих лінз на свій автомобіль, тобто в місця для протитуманок. Результат дуже-дуже класний. Бачите одну суцільну лінію. Ну, вони світять так же чудово, як і трьохдюймова лінза. От якщо я їх підійму, так робити не потрібно, щоб не сліпити. Тобто світла їх дуже-дуже вистачає. Це ближній режим. Дальній режим зараз спробую показати на одній лінзі, тому що на двох це в мене просто зараз технічно це неможливо і не вистачить рук. Тож зараз спробую одну виключити і показати, як буде посилений режим дальнього світла. Ось так вона розкривається і можна приєднати до дальнього світла плюс і мінус, і буде працювати ось так посилений режим дальнього світла.
Ну що ж, на цьому я завершую. Ви зрозуміли, що модулі мають дійсно надійну конструкцію, вони мають чудові світлотехнічні характеристики, вони є і будуть у нашому інтернет-магазині. Лінк я залишу під цим відео. Якщо ж вам сподобалось дане відео, то прошу підтримати канал лайком, підписатися на канал. Ну а я з вами прощаюся до наступного разу. Бувайте, пока!